Друзі, сьогодні з вами Зірковий Лорд. І зараз ми будемо обирати якогось собі персонажика. До речі, я собі прикупив отакий скінчик на Сквика. Доволі непогано, погодьтесь. І ми, напевно, з нього підемо в соло ШД. Такс. Бачу, що в нас попалось не дуже серйозний герой. Так. Нам треба ламати як більше баночок, бо я чую, що вже десь там робот спавниться. І ну, на нього, звісно, дуже страшний. Або може і навіть жахливий. Я не знаю. Але це дуже страшно. Так, будь ласка. Помри там. Фух. Ой-ой-ой, погано, погано, погано. Дуже, дуже погано. Ласочка, Ніта, не нападай. Так, ми вбили Ніту. Це вже. Але ми самі не померли. Дуже чому прокачали на велику майстерність. Нам дали тисячу коїнів. Що я хотів купити, це зіркову силу на Олі. Давайте я прочитаю, ну, спробую прочитати, що тут написано. Ні, це дуже полезна штука. Я, в принципі, зрозумів, що там написано. Давайте спробуємо на ньому пограти. Це і ця зіркова сила, вона робить таке, що е, перед смертю, дуже коли вона настає мало хп, ну наче, то я маю підлітати. Це не точно, але десь щось таке.
На тобі перл, на тобі перл. Ой, боже, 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 боже. Мало хп, мало хп, мало хп, будь ласочка. Регенеруйся, регенеруйся. Моя ульта проти перла бесполезна. Повністю. А може й полезна, може й полезна, може полезна. О, це було дуже, дуже, дуже небезпечно. Ой-ой-ой. Будь ласка, не чіпай мене, ботікс. Опа, з нього навіть баночки випали. Ой, боже. Да. Ну, коротше, ми не підлітаємо перед смертю, ми просто швидше їздимо на двадцять відсотків. Ну, я б не дуже сказав, що це корисно, але нормально. До речі, я сьогодні без камери, тому що з нею щось сталося. Так, з Сенді не треба зв'язуватись, бо вона така потужна. Просто біля мене зараз заспавниться робот. Класно, нічого не сказати. Можна відійти від мене, робот? Ні. Так. Там одна банка лежить. Нам мені нічим просто не завадить. А якщо й завадить, то я не знаю. Це буде дуже дивно. Я тако. Ні. Мене вбили. Ще й сьомий. Це капець. Я не думав, що нас так мало вбило. Я особо нікого й не вбивав просто. Там. Це погано. Бо проти нас аж добрі чуваки такі попадаються доволі сильні. Міпл. Будь ласка, баночку зламай. Буде вам хотілося. Може, в крису?
Так, все. В принципі, ми вбили самого головного, хто нам міг завадити. Це доволі добре. Там ще Менді. Блін, це погано. У нас зараз підвищення. Тут комар. Що мені проти цього комаря зробити? Намазатись кремом? Думаю, що це не допоможе. Не має допомогти. Так. Ну, я не намазувався кремом, побідів його. Ні, що ти зробив? Що ти зробив? Що вона зробила? Я не знаю, але мені максимум не зняло кубки. Я не знаю, я не знаю, чому гаджет так міг протупити. Але добре. Може, їх багато використали одночасно.
I'm not short, just vertically efficient.
Амбер, що ти, маленька? Малеча, що ти? Малеча Амбер. Коли вбиваю саму першу.
I'm off my game today.
Як це сталося? Я ж уже наче підлетів. Добре. В будь-якому випадку нам кубків не зняло. І за це дякую. Може, спробуємо на Корделіусі. Який доволі непоганий персонажик. Який би б ніко, нікому, просто нікому не завадив в команді. Бачите? У мене дуже мало осталось Х П, але я прибив Леона. Так, тут Карл, він небезпечний. Думаю, це вже всі зрозуміли. Ну, максимум ранг прокачав. Добре. Давайте зараз ще раз попробуємо. Ну, тут уже чувачки посильніше. Ну, не те, що посильніше. Там я бачив з Сатурном одного, якщо не помиляюсь. Що поставлю такий пінчик. І Сатурном, якщо я не помиляюсь, був Олі.
Нас у того мало дуже хп. Що мені зробити? Що мені зробити? Треба було зробити щось. Ну, добре, давайте спробуємо ще раз. Може, в нас щось вийде. Так, Барлі вже плаче. Барлі, давай затімимося. Та блін. Так, вибачаюсь. Що в мене щось вилетіло. Там Єва. І в нас вже десь ботик заспавнився. З грифом мені не надо. А, тут дві Єви. Буде складно. Гав скинув своє усилення. Це погано. Дуже погано. А ще погано те, що у Гавса рикошетиться ці штуки свої. Там десь Бонні сидить. Я не бачу тільки. Де? Добре, ми намагались. Плюс вісім кубків. Угу. Ну, давайте підемо сюди. На Корделіусі. До речі, якщо хтось хоче зайти в наш клуб, то, будь ласка, не заходьте. Він лише для деяких. Так. Нам забили перший гол, це погано.
Так. У нас там Спайк пішов. І м'яч у Гріфа. Блін, що це? Це погано. М'яч у мене. Десь ось такий чувак тут сидить в криску. Сидить і піджидає. Так, слава Богу. На нього позався стінку. Ні-ні-ні-ні-ні. Нам забили другий гол. Це абсурд. А ще повний абсурд, що в мене вбив Гріф. У нас Спайк захищає ворота. Це доволі добре. Але те, що мене прибиває дах, це не добре. Це прям Спайк. Добре. Ні. Гріф. Тупо ні, да. Ні. Спайк, це тупо неможливо. Ну Спайк, я не знаю. Спайк дуже класний. Ми навіть встигаємо забити один гол. Будь ласка, давайте нам другий, ми просто виграємо. А нам другий не дадуть. Це логічно. Максимум ми щось зробимо. Просто трьох секунд не вистачило. Якщо б ми це зробили на три секунди раніше, то б ми виграли. Ну, я так думаю. Але я думаю, знаєте, кого сюди взяти? Можна взяти Едгара? Ми сто відсотків на ньому зільємося. Давайте я спробую взяти оцього чувака. Бо він доволі непоганий. На нього швидку басівочку прикупив, що вона цей дві секунди бачить, якщо він в кустах і його вдарив. Так, просто мені м'яч подається, бо що з інтернетом? Будь ласка, тільки не зараз.
Brains before brawl.
Що з інтернетом? Що з інтернетом? Це якийсь прикол. Давайте перезайдемо.
Загружаємось Connect to server. І ми маємо, і ми маємо до нього доконектитись. Але ми чогось це не робимо. І це дуже дивно. Тому я думаю, що на цьому ми будемо закінчувати. Не забудьте підписати на, підписатись на канал та поставити лайк. З вами був Зірковий Лев і всім до побачення.